Міха Тулуб, Лютер, Голівуд. Стільки років, а ніби вчора сталося. Ну, питай, якщо прийшов.
Щось сталося, якщо п'єш наодинці?
Сталося майже 20 років тому. Фундамент бачиш? Могила тут, сталкере. Братська могила.
Розкажеш?
Чув про другу катастрофу? Так перший викид називають, після якого зона з'явилася. У 2006-му це було. Тоді ж сюди військових відрядили. Підірвати все до бісової матері. Я був серед перших. У роті Таченка служив. Ніколи не забуду той пиздець. Ми були не готові, ніхто нічого не знав. Не було ні детекторів, ні захисту. Стільки хлопців полягло.
Тут поховані ті, з ким ти служив?
Так. Ми коли до центру зони збиралися, нас ще один викид накрив. Я тоді подумав, кінець світу настав. Виліз з нори, де вартував, а довкола одні трупи. Потім підтягнулися ті, хто вижив. Не встигли оговтатись, як Таченко повідомив, що евакуації не буде. Тоді він і наказав тіла поховати. Ми знайшли справну техніку, зібрали загиблих і залили бетоном. Після цього Таченко послав нахрін штаб і створив Долг. Ось така історія, вільний. Дай в тиші побути. Міг, твій брат, який комвзводом у нас був, так його мутанти в клапті роздерли. Навіть хоронити не було що.
До речі, Голлівуд. Не думав, що скажу це, <laughs> але я сумую за твоїми тупими жартами, з яких лише ти ржав, як гієна. Заклад я тобі програв, Лютере. Генералом до 40 не став. От, пляшку тобі приніс, як ти просив.